Доброго дня, шановні. Оце працюю зараз в теплиці, і такий вітер, чуєте, рипить, що аж зносить теплицю. Та я це трошечки петунії попікувала, розсадила, і ось вона теж така гарненька. Ну, ще встигне поки на вулицю. От, це мої перчики такі, але частинка знаходиться у парничку. Ось така розсада. Ось майори. Бачите, неможливо прямо закритися, так е, рве. Бачите, он ходором теплиці ходить. Оце така погода. Ну, а це другий стіл такий, що це велике, оце е, чудо, як воно називається, балконне диво. От у відрі трохи квітів, тут теж помідори, що я виставляла, що тут, бачите, ще такого не мала. Чомусь біліє стовбурець, оцей, бачите. І я не знаю, я попелом притрусила, не знаю, як воно буде, добре чи ні. Оце так. Ну, оце трошечки ось лебобіротики тут е, пікувала, теж у мене були отакі. То я котрі кращі по е, стаканчики отакі. Ну, так, робота є, не скучно. Бувайте здорові!